Матчі у Європі та ще й за участю Шахтаря та Динамо. Чи це не привід вийти на зв'язок із вами? Звичайно, привід. Тобто поїхали. А подарунок від Гулачі, нульовий ка ка де Гармаша. Шукаємо нападаючого для Баварії, отак от раптово, та оцінюємо рівень захисників Ліверпуля. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Я вибачаюся, може щось із голосом, коментував сьогодні якраз Фенербахче Динамо. Ну що ж, мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Go, go, go!
Усім привіт!
Фенербахче Динамо, так, два один, те, що я коментував, і розпочинаємо тоді із найсвіжішого. А, той момент, коли команди грали трішки більше п'яти тижнів тому, і твій опонент набрав, а ти деградував. Ну це я так, так, я про команду Луческу, на жаль, і не вийшло нічого у канарок у позиційних атаках, проте їм то не було потрібно, їм то було не треба, вистачило просто один раз подати кутовий, а другий раз вкинути м'яча в аут, з ауту точніше, так, а він там був таким на останніх хвилинах, що, ну, рахуйте, як за корнер. Тобто жахлива, жахлива гра Динамо, якщо перші двадцять хвилин, ну ще якось там за рахунок боротьби вони протидіяли Фенербахче, а то далі Фенер оформив десятихвилинний такий потужний штурм, забив, і цей гол доволі логічний, він витікав, витікав з того, що ми бачили на полі. І Гармаш – це жах. Саме він програв там другий поверх Енріке, і перед цим купу повітряних дуелей, тобто це системна проблема, я це бачив, і жовту Гармаш отримав, і взагалі я думав, що його там поміняють дуже-дуже рано, і ледь не в перерві. Ну, чогось такого сказати, чого ми усі взагалі не знаємо, зокрема про Гармаша та у цілому про Динамо. Корисність та взагалі дії, ну, Дена за межами мого розуміння десь бувають, на жаль, чи на щастя. І взагалі у цілому, ну, купа браку цього Динамо. І у другому таймі там на фоні того, що Фенер трішки фізично здав, заглянули кияни таки на чужу половину поля і забили а, майстерного, красивого дурня. Буяльський там двох пройшов, Циганков влучив одним дотиком, і інакше як дивом це просто не назвати за такої то гри. Немає у Динамо гри. Немає, тільки такі сподівання е, із більш потужними суперниками, ніж Динамо, е, що прийде випадковий гол, що він трапиться. Виманювати там опонента у пресинг, грати на контрах, ну, Динамо могло б тільки у тому випадку, якщо б були захисники, які б могли, їм би рівень техніки дозволяв би впевнено м'яч тримати під тиском. У них таких захисників немає. Тобто ми тому і маємо абсолютно безсистемність, неоригінальність.
Усюди. На фінальній третині поля, зокрема. От тут в центральній зоні тільки Шапаренко якось рухає м'яч, а що сказати інше. Я не знаю. І Буяльський от разом із ним. Ну і Циганков. Ну я отак почав, і може набереться на цілий склад, але не набереться. Це три людини. Індивідуально слабкий матч від Дубінчака, його замінив Вівчаренко потім. Бурда також нервував, і другий гол на його совісті, і на совісті ще одного захисника, який повинен був бути там проти того гравця Фенера, який стояв поруч із Бурдою також. Тобто я з Микити нічого там не знімаю, Бачуаї то його гравець, але опонентів було двоє проти Бурди на дальній штанзі. На дальній штанзі, як це взагалі може бути? Ех, я не знаю, я вже і не хочу сказати там, що, звичайно, Динамо, звичайно, Динамо влаштовувала нічия у цьому матчі, так, це очевидно. А, ну, ох, проте ще й травми мене доканують. Реально шок. І я нагадаю на цьому фоні пошкоджень, що незабаром взагалі-то грає збірна. Бущан із травмою завершував, він вибити навіть нормально не міг, Шапаренко я взагалі боюся казати, що там. Однак, схоже. Схоже, що там хрести, враховуючи те, що він плакав, що у нього сльози проривалися, і враховуючи механіку травми, там коліно дуже, дуже неприродньо вивернулося. Тримаємо кулаки, тримаємо кулаки, що я можу сказати, щоб обійшлося у Миколи, щоб все було гарно, але він точно вибув на якийсь час. Водночас констатуємо, що це перша поразка киян у матчах із Фенербахчем за той час, коли вони грали з Фенербахче, а, та виходить шоста поразка киян поспіль, якщо ми беремо основний час. Це вже, я просто вже не знаю, вкотре я за цей подкаст скажу, це жах. А далі Сашко розкаже, що там гірники, як Мудрик та компанія звільнили Доменіко Тедеско. Блін, гол Гулачі, такий він пустив, звичайно, ну він там навіть не шведа, а гол реально Гулачі. Ви знаєте, так ми на міні-поле із друзями приходимо після роботи, коли хтось затурканий стає на ворота, він може так пустити. А тут, якби, ну, професіонал. Виходить, буває.
Розпочнемо ми з поєдинку між Лейпцигом та Шахтарем. Цей поєдинок для нашої аудиторії був найцікавішим. І ми розуміємо, що за Шахтар треба зараз вболівати, тому що це, в принципі, єдина команда, яка грає в Лізі Чемпіонів і яка реально може принести нам хоч якісь очки для того, щоб ми змогли кваліфікуватись і далі у Лігу Чемпіонів без раундів кваліфікації хоча б одна команда.
Тому за Шахтар треба вболівати, навіть якщо ви не вболіваєте за Шахтар у чемпіонаті України, але у Європі це потрібно робити саме зараз. Що б я відмічав з самого початку, взагалі по грі, по тому, як тренер адаптовується до Шахтаря саме у Лізі чемпіонів, і що можна сказати про Лейпциг. Розпочну з того, що, напевно, назву такі мінуси, які були в грі Шахтаря, і вони були, ну, такі дуже разючими. Це, ну, дуже великий брак в передачах. Він був, ну, супер великий. Був він і в центрі поля, і десь навіть у захисті, на останній третині поля, тобто вже в нападі теж були проблеми достатньо великі. І ці проблеми, вони ніяк не вирішувались, в принципі, за весь матч. Треба розуміти, що Шахтарю, напевно, трішечки все ж таки щастило, тому що у Лейпцига були класні моменти, були класні перехвати, були а, взагалі, ну, дуже такі інтенсивні атаки, які а, могли і, напевно, повинні були завершитись голами. Але, але, по-перше, це але, яке перше, це Гулачі. Коли твій голкіпер на початку поєдинку, ну практично на початку поєдинку, привозить такий подарунок для Шахтаря, твоя команда, ну, сто відсотків ламається. Тобто для Лейпцига це було критично з психологічної точки зору, тому що коли ти не очікуєш цього, коли ти граєш з позиції сили, а Лейпциг починав цей матч грати з позиції сили, та й в принципі грав з позиції сили від початку до кінця, то це дуже-дуже ламає. І це ламає як голкіпера, так і всю команду. один нуль, і Шахтар м, розумів, що вони, в принципі, можуть зараз відоборонятися, десь там ще спіймати контратаку і все. В принципі, їм нічого не потрібно, вони грають на виїзді, і, ну, що вони ще повинні робити для того, щоб хоч заробити хоч якісь очки. Тому що, як на мене, то Шахтар все ж таки розумів, я думаю, що Йовичич розумів, що, ну, все ж таки Лейпциг – це, ну, сильна команда. Можна поборотися, але це сильна команда, граємо на виїзді. Ну, тут нічия, нічия буде добрий результат, а там, ну, програємо, так програємо. Тобто я, ну, не думаю, що він там е, міг якось розраховувати на те, що ми переможемо там чотири один, три нуль чи, чи якийсь такий рахунок. Я вважаю, що все ж таки такого не було. Але ось цей перший момент, цей привоз, який був від Гулачі, він змінив усе. І хоч і Лейпциг забив потім, так, зробив рахунок один один, але вже було видно, що нервує і захист, і голкіпер, і там вже є якісь такі, ну, неузгоджені дії. Вони не мож, можуть не виражатися там у браку передачах, але все одно було видно, ну, по голкіперу самому, що він вже не дуже добре себе почуває, тому що, ну, такий привоз, він... Він просто так за дев'яносто хвилин там не забудеться, не пройде, і він не зможе там швидко реабілітуватися. Він не П'ятов, можна так сказати, тому що це у П'ятова була така фішечка, і вона, в принципі, є. Він може накосячити, але ти взагалі не зрозумієш, що він там накосячив. Ти це пам'ятаєш в голові, але по ньому цього взагалі не видно. Він як стояв на воротах і був впевнений, так і стоїть. Це крута така риса. Що стосується далі. Ем, Шахтар е, грав в контратаки. Шахтар грав, в принципі, в такий ем, не дуже інтенсивний футбол, але е, вони змогли трішечки-трішечки зрозуміти, що через фланги тут можна виходити, тому що що Вернер, що Собослай, вони не дуже сильно пресингували е, попереду. І, в принципі, були позиції, де можна було, ну, трішечки розігнати атаки, і ті атаки, які були у Шахтаря, вони були, ну, дуже блискавичними. Ми повинні розуміти, що перший гол, так, та й навіть другий гол, ці голи, вони такі з вдачею, ну, дуже-дуже сильною, тому що, ну, не завжди вони залітають. Перша – це помилка голкіпера, друга – це, в принципі, не сильний удар, але рикошет, і вже два один, Шахтар веде. І тут ще прокинувся такий фактор, як, як Мудрик. Тому що Мудрик у другому таймі почав грати, ну, просто, ну, класно. Він перестав плутатись у своїх ногах. Він психологічно став виглядати, ну, більш стійким футболістом. Це класно. Я розумію, що це тільки в там, другий тайм, але все одно ти бачиш, що цей футболіст вже не боїться не просто бігти вперед і не знати, що робити, а він знає, що він зробить. Він біжить і він розуміє, що у нього там є два-три варіанти, і він якийсь з них зробить, і він не загубиться. Це круто. Мені здається, що взагалі це те, те, що прийшов Йовичич, це дуже сильно вплинуло на таких гравців молодих, в принципі, як Мудрик, там, як Конопля, Швед навіть, ну, відносно молодий. А, тому що ці футболісти тепер ем, розуміють мову, це, ну, такий дуже великий плюс. І, по-друге, тренер може з ними розмовляти напряму і мотивувати, психологічно заспокоювати і таке інше. Плюс ще к цьому, це те, що Йовичич працював в Дніпрі один, і там було видно, що він дуже класно роб... працював з молоддю.
Тут і саме зараз в Шахтарі дуже непогана молодь, і якщо він зуміє її розвинути настільки, наскільки в неї є потенціал, ну, це буде просто супер. Але все одно мінуси все ж таки були. Там, наприклад, якщо ми беремо Зубкова, Бондаренко, навіть Степаненко, мені ці футболісти взагалі не дуже сподобались в цьому поєдинку. Я поясню чому, тому що Зубкова взагалі не було видно. Ніяких атак і ніякої гостроти від нього ми не побачили. Бондаренко, в принципі, трішки загубився. Він не розумів, що потрібно робити, і працював лише на захист. І, ну, тут було не, не дуже зрозуміло, чому саме так. Я від себе якось очікував від нього більшого. Ну і Степаненко, мені здається, це вже роки, і в таких дуже інтенсивних матчах він не може е, просто там поспівати у, на будь-якому клаптику поля, і це дуже велика проблема, як для нього, так і для команди. Але знайти хоча б приблизно такого опорника, це, ну, дуже, дуже-дуже тяжко. І тому я думаю, що Степаненко буде грати ще дуже довго, якось йому буде підтримувати форму, але це все ж таки не той Степаненко, який був там два роки тому десь. Тоді це був, як на мене, один з найкращих опорників у світі, там, ну, в топ п'ятнадцять точно він входив. А що стосується Лейпцига, то, як на мене, це команда взагалі така з сюрпризом. Тобто вони на, нащо то вирішили звільнити тренера там півроку тому, звільнили, звільнили Марша, хоча результати були, в принципі, більш ніж пристойні, як на мене. Не було ніякого там критичної ситуації, коли ось треба звільнювати і все. Вони наймають Тедеско, Тедеско попрацював ще там деякий час, і Тедеско теж звільняють після поразки з Шахтарем. Тобто, як на мене, просто треба було Маршу дати час, і тоді була б дуже непогана та симпатична команда. А саме зараз взагалі не зрозуміло, що відбувається, тому що, ну, по гравцям дуже крута команда, як на мене. Вони можуть бути там другою, третьою силою в Бундеслізі, вони можуть шуміти в Лізі чемпіонів, але саме зараз ця команда, ну, взагалі грає в дуже-дуже щось незрозуміле. Подивимось, що буде. Можливо, я помиляюсь і Розе якось зможе збодрити, бадьорити цю команду, я не знаю. Я ще раз вітаю Шахтар з перемогою. Це була непогана гра. Дуже пристойно проявили себе деякі гравці, але все ж таки дуже багато браку. Як на мене, дуже багато браку. І тут слід розуміти, що більше пощастило виграти з таким рахунком, ніж що це була якась заслужена перемога. Все ж таки слід працювати над цими аспектами і працювати, як на мене, ну, у поті лиця. Коли я зайшов там подивитися на склад, так, подивитися на лаву, то побачив, що там всі українці в Шахтаря, і це якось так гріє душу. Взагалі дуже крута така історія. Я бажаю, щоб в Шахтарі було завжди так багато українців, як є саме зараз. І бразильці там були менш представлені, тому що в Шахтарі дуже талановита молодь і слід розвивати саме український футбол.
Наполі - Ліверпуль чотири один, і знову жах, <laughs> таке моє слово дня, але цього разу від оборони, ну, оборони так званої Ліверпуля. А мало того, що у червоних криза, криза така величенька, а так ще й індивідуальні помилки, вони зверху немов лягли, так ще й лінь лягла, не тільки помилки. Отак от раптово лінь у цього Ліверпуля. Як там казав Клоп колись, да? Якщо ми не біжимо, то ми просто звичайна команда. От Ліверпуль зараз взагалі не біжить, і тому він звичайна команда. Можна цей логотипчик з цим красивим птахом, можна на нього просто забити. Ось так. Фізичні кондиції схожі на нулі. На нулі. Я інакше не знаю, як пояснити, коли Трента оббігають, оббігають під час третього голу. Він стоїть і дивиться при цьому футбол. А навіщо бігти? Там Гомес може підстрахує, так? А Гомес не підстрахує, бо Гомес грає як остання, лай... ну ви зрозуміли, так, лайно. І треба взагалі-то це запікати, ага. Чи може вони так Клопа плавлять, я не знаю. Може їм Юрген вже за стільки років набрид. Я, чесно кажучи, не здивуюся після звільнення Тухеля, якщо і Клоп буде аут, тут вже земля ж остаточно поїхала у невідомому напрямку, тобто <laughs> чому дивуватися? Ну, тобто, підсумовуючи, ніякий Ліверпуль і за те, який заряджений ж Наполі, це ж не просто так, все в темп, топова самовіддача, і у ті моменти, коли Ліверпуль у напівпозиціях просто застрягає, там оцінює ситуацію дуже для себе типово, і Адзурі вже вони вибігають на одинокого Алісона і забивають, забивають, штампують голи. Ну, очевидно, очевидно, що щось ненормальне з червоними зараз відбувається, навіть якщо Салаха знімають за півгодини до закінчення гри, очевидно, що це спад, і спад, що найголовніше, на початку кампанії. У мене, до речі, друг взяв а, фентезі Салаха, і у нього щось не пре. От він думає, чи не зіштовхнути йому Салаха зі свого фентезі. А я от думаю, чи може підібрати у нього, може, ну, Салах же він однозначно там потім заграє. Ну, подивимося, так. Це я трішки відволікся. А на чому я там зупинився? Чудовий матч. Чудовий матч не від Ліверпуля, а від усього а, такого наглого, впертого, куражного Наполі. Чудові короткі розіграші, класна гра від Мерета ногами і взагалі пресинг проходили Багато у чому завдяки саме воротареві. І кого ще так згадати. Також грузин Кварацхелія, сюди ж його я запишу. І я думаю, що ми ще не раз поговоримо про цього хлопця. Далі ми будемо брати ігри Наполі на розгляд і обов'язково про Кварацхелію, про Хвічу поговоримо. А також Джованні Сімеоне, знайоме так прізвище. А син Дієго, так, це він, він забив, і ви вже, мабуть, читали цю історію, так, що він зробив перше тату у тринадцять років, там лого Ліги Чемпіонів, всі, всі справи. А батько був проти тоді, а Джованні сказав мамі, яка спитала, що це таке взагалі, навіщо, так от, ну, що він одного разу зіграє в ЛЧ і заб'є. І от тому це він тату і поцілував, забив, зіграв. Ну, не підвів, не підвів сім'ю, і я думаю, що папа все ж таки зараз гордий.
Наступний поєдинок, про який я хочу з вами поговорити, це поєдинок між Інтером та Баварією. А, як на мене, це був поєдинок дуже цікавий з тої точки зору, що було цікаво все ж таки побачити, що Інтер зможе запропонувати Баварії а в плані гри, в плані взагалі, в плані інтенсивності і, ну, звичайно ж, боротьба за вихід із групи, тому що а, ну, ця група дуже така сильна, там є і Баварія, і Інтер, і Барселона. Подивимось, хто зможе краще підготуватися. Я думаю, що те, що Баварія вийде, нема ні в кого сумнівів, а ось Інтер, Барселона тут буде дуже цікаво. А що взагалі, як на мене, кида, ну, так, кидалося в очі і дуже сильно, це знов ж таки, ми не так давно казали про захист Інтера і, напевно, можна відразу повернутися до нього, тому що знов ж таки, знов ж таки було видно, що захист Інтера взагалі нічого не може зробити з тим, що відбувається на полі. Що Бастоні, що Шкріньяр, що Дамброзіо, вони взагалі не поспівали, вони не розуміли, що відбувається. Десь слід було там тримати суперника, десь слід було вийти з офсайду, десь ще якісь такі моменти. І захист Інтера, я не знаю, що з ним відбувається, але ну, взагалі не схожий на той, що був там при Конте, наприклад, або навіть у останньому році при Інзагі. Ну, щось реально незрозуміле. Що стосується Баварії, Баварія, як на мене, провела свій, ну, звичайний поєдинок. Тобто, взагалі нічого нового. Кіміх е, диригував, е, в принципі, усім півзахистом. Він намагався створювати моменти. В принципі, його передачі були, ну, дуже класні і дуже гострі. Передача на Сане – це взагалі щось нереальне. І гол Сане теж, ну, другий я маю на увазі, теж дуже класний, тому що цей прийом, там прокид, ну, круто. А тільки ми поговорили про те, що, напевно, слід дати шанс Онана, і Онана стає у ворота. Як на мене, показав себе дуже непогано. Напевно, там в моменті Сане міг трішки, ось у другому голі, міг трішки правильніше зіграти, тобто не викидуватись так, як він, як він виконався, і, напевно, в нього були якісь шанси. Це по-перше. По-друге, в другому голі, що мене взагалі, ну, дуже так збентежило, це те, що захисники, які бігли до воріт, вони чомусь не стрибали в підкаті, але ну, це було дуже дивно, тому що Сане пробив, ну, скажімо так, не дуже якісно, він просто штовхнув м'яч у ворота, і якщо б хтось з захисників, там, якщо я не помиляюсь, там був Думфріс і хтось ще, а якщо б хтось з захисників би постелився в підкаті, то, ну, як на мене, як на мене, можна було б вибити м'яч і не було б другого голу. А грати все ж таки ще там півгодини з рахунком один нуль, це, ну, проти Баварії це, в принципі, нормально. один нуль є завжди шанс хоча б зрівняти рахунок, а після двох нуль, ну, що вже. У Інтера були моменти, ви не подумайте, що там Інтер не атакував. Інтер атакував, атакував в принципі, в принципі, непогано, тому що ті моменти, які були у Джека, ну, це взагалі дуже круто. Я взагалі не розумію, як він в свої роки е, і з тим, що він не, ну, не дуже рухається по полю, все одно ти дивишся на нього, він завжди знайде свій момент, завжди підставить якось класно голову. Взагалі круто. Ну і я б відмічав ще Де Ліхта, він нібито, нібито вже не так помиляється, як він помилявся у Ювентусі. Напевно, це все ж таки Баварія закрила позицію центрального захисника на довгий період. Подивимося, як буде далі. Але саме зараз можна констатувати, що Де Ліхт вже, вже дивиться е, на гру іншими очима, без рук і якось більш правильно. І в боротьбу він вступає тільки тоді, коли це реально потрібно. Для Баварії не було нічого складного. Вони виграли цей поєдинок, виграли, в принципі, просто, мені здається, процентів на сімдесят-вісімдесят від своїх реальних сил. А ще, що я, напевно, не сказав, це те, що в цьому поєдинку, саме у Лізі Чемпіонів, в Бундеслігі я цього не бачив, але я не всі поєдинки дивився. Але от в цьому поєдинку було видно, як Баварія все ж таки налаштована на центр форварда. І як їм зараз не вистачає реально нормального центр-форварда. І ось коли вже є такий нюанс, можна сказати про те, що взяти там в оренду Роналду було б не дуже така і там погана ідея. Тому що Мане все ж таки як центр-форвард в топових поєдинках він губиться, Його дуже-дуже легко відштовхують від м'яча, він звик грати все ж таки на фланзі, так, Клоп його використовував як центр-форварда, але це трішки інша схема, трішки інші завда... ну, завдання і задачі. Е, зараз Мане мені дуже не сподобався в цьому поєдинку, тому що ну, його реально постійно відштовхували, і я взагалі пам'ятаю лише один момент, який він створив для своїх партнерів, це коли йому ну, дали таку дуже незручну передачу, він скинув під удар Мюллеру. Ну, це все. Це, в принципі, все, вся гострота, яка була від нього, удар, який у нього був там теж у другому таймі, він був, ну, не дуже гострий, це м'яко кажучи. Тому, ну, ось не вистачає центр-форварда. Ну, ну, повинен бути центр-форвард для такої команди.
Ще Дніпро один зазнає першої поразки у дебютному матчі групового етапу Єврокубка, тому цього тижня ми дякуємо тільки Шахтарю, якщо говоримо про команди з України. Ну що ж, це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, коментарі, питання, дзвіночки, лайки, пропозиції – це все за замовчуванням. І, звичайно, ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Усі платформи представлені від Megogo Audio до ен ве Подкастів, від Anchor до Apple Podcasts, ну там їх дуже-дуже багато, чекайте список. А, так, що я ще такого не сказав. А, якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте прожати там нам п'ять зірочок і залиште, будь ласка, відгук. А також заходьте, коментуйте, є така платформа «Галас», вона від українських виробників, дуже цікавий проект. І я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та, та не грайте в повітрі так, як Ден Гармаш.
Бувайте!